Є благословення з неба. Змагатися із собою. Сила кожного у такій взаємодії. Стверджуватися як народ світла. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Прохання про мою взаємодію від родини братів Кия, Щека, Хорива і сестри Либідь, легендарних засновників Києва, стала несподіванкою. Як ви вже знаєте, усе, що нам колись подавали і продовжують подавати як легенди, таким не є, бо насправді все не так, як здається. Заявила про своє бажання передати інформацію сестра Либідь і наголосила, що говорити бажає не лише вона, а й її брати. Бережіть Дніпро, бережіть Дніпро, бережіть Дніпро. Дніпро як ріку, яка наповнює вас енергіями життя. Бережіть Дніпро. Захищайте його від ворожих атак по всій Україні. Говорю я. Кий. Захищайте Дніпро від ворожих атак по всій території країни, від будь-яких забруднень, які можуть потрапляти у нього, від штучної руйнації гідроелектростанцій. Штучна закованість рік має бути виправлена. Ви маєте це все розібрати, але без ворожих втручань. Це не повинно відбутися так, як відбулося з Каховською електростанцією. Від цього не повинен ніхто постраждати. Вода. Ваша взаємодія з водою має базуватися на фундаменті любові, шанобливого ставлення, вдячності. Ви маєте дякувати стихії води за взаємодію з вами, за те, що вона наповнює вас життям, за те, що очищає вас від низьких вібрацій. Бережіть ваші гідроелектростанції, захищайте їх куполами із світла Творця. Київ.
Хочу звернути вашу увагу, що важливим є кожне місто, кожен населений пункт України, вашої країни, але серцем є Київ. І всі енергії, які акумулюються у Києві, мають здатність поширюватися на всю країну. Ти знаєш, ти багато на тонкому рівні працюєш з енергіями Києва. Активовано і запущено багато. І тепер це світло буде ширитися по всій країні. Вам необхідно лише сприяти його поширенню, відкриваючи серця ваші і душі ваші цьому світлу і вашу свідомість. Дорога Либідь, дорога моя сестре, знаю, що ти хочеш сказати багато. Далі продовжила Либідь. Я хочу сказати про необхідність вичищати вашу свідомість, ваші думки, ваші слова, емоції і почуття від будь-якої критики, будь-якого бруду, на чию б то не було адресу, від будь-якого осуду інших. І зрозуміти, усвідомити таку важливу інформацію, що ніхто з вас не є вищим за Творця, ви є його співтворцями, але ви не є вищими за нього. Він не осуджує жодного з вас, то чому ви осуджуєте інших? Працюйте над своїм его, розчиняйте його у світлі енергії Творця і смиренно приймайте кожну живу душу. Творець не критикує нікого, не насміхається ні над ким, не осуджує нікого. І маєте зрозуміти, що змагання, ваші змагання одні з одними за те, хто є кращим, не мають жодної ціни на енергетичному плані. Ви повинні змагатися не з кимось, ви маєте змагатися із собою, бути кращим сьогодні, ніж ви були вчора, знати більше сьогодні, ніж знали вчора, вміти більше сьогодні, ніж вміли вчора, могти більше сьогодні, ніж могли вчора. Сьогодні і вчора дуже відносні поняття. Можна говорити і в добовому розрізі, а можна говорити і в розрізі ваших життів. Сьогоднішнє життя, вчорашнє життя, поточне життя, життя попереднього вашого втілення, ваше майбутнє. Кожен з вас приходить у кожне наступне втілення, щоб здобути новий досвід, щоб піднятися над мінусовою кармою ваших попередніх втілень у будь-чому. І завжди ви повинні змагатися лише з собою.
Не з кимось, а з собою. Змагатися лише з собою. Оце є правильний шлях. Якщо кожен з вас буде змагатися лише з собою і рухатися за власними прагненнями розширення власних знань, власних вмінь, власних можливостей, таким чином ви будете притягувати у своє життя ці знання, вміння, можливості, які приходять до кожного з енергіями тих істот Божих, з якими ви взаємодієте. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Щек, ти будеш говорити? Звернулася Либідь до брата. Продовжив Щек. Так, дякую, сестра моя. Я буду говорити про те, що енергія нашого любого Києва будується кожним із вас. І, як вже сказав Кий, вона поширюється на всю Україну, на всю країну. Перед вами стоїть відповідальне завдання, дуже відповідальне завдання. Його зараз на планетарному, на європейському рівні вже виконують ваші дівчатка Джері Хіл і Альона Альона. Через музику, через пісню вони несуть послання усім народам про те, що разом з Україною є енергії Матері Терези і Діви Марії. Цими словами вони говорять про наше єднання із вищими силами, про заступництво України вищими силами. І несуть меседж про те, що сила кожного у такій взаємодії. І якщо вони вже почали говорити, говорять про це на увесь світ, значить на це є благословення з неба. Жодна пісня, жодна поезія, жодна музика, картина, жоден художній твір ніщо не народжується без вищих сил. Будь-яка інформація, будь-яке творіння народжується тому, що його народженню сприяють енергії вищих сил. Енергії вищих сил сприяли народженню цієї пісні, яку зараз чують усі народи. Україна говорить усім: з нами Мати Тереза і Діва Марія. І якщо вищі сили благословили цю пісню бути почутою усіма народами, значить на це настав час. Хорив.
Так, на це настав час, продовжив Хорив. І час зміни свідомості, час зміни енергій. Ви ще будете створювати багато пісень, багато пісень на високих вібраціях, пісень, у яких не будете вже плакати, а якщо будете плакати, то лише від щастя. Бо зміна планетарних енергій несе зміни у всьому. Ви ще зміните гімн України, ви в ньому будете прославляти, стверджувати вашу перемогу. Ви будете стверджуватися у ньому як народ світла, любові і свободи. Свободи, яка перемогла зло, свободи, яка перемогла поневолення, свободи, яка єднає кожну душу із першоджерелом. Свобода – це неприв'язаність до жодних рамок. Якщо ви відчуваєте себе ув'язненими у взаємодії з вашими рідними, якщо відчуваєте себе як у клітці на роботі, де працюєте, знайте, що ви живете і працюєте у деструктиві і нашаровуєте його на себе. Шукайте шлях до єднання із Творцем у свободі, у всьому, у ваших думках, у ваших діях, у взаємодії з усіма і усім, що вас оточує.